Значить так, сказав, через півгодини не раніше буде відпускати. А я вияснив, це бензин він зливає. А якщо він бензин зливає, то я не буду його заправляти. Він зараз все збудоражив. І сто процентів, що сто відсотків, що буде вода. А нам якби води і не особо то й треба у цю машину. Фіатікові пофіг, чи вода, чи солярка, чи той прокашляєш, пропчихаєш і все нормально. А з цим цей номер не проходить. Їдемо на другу заправку. Ну, хоча я по-любому беру каністру, але треба чекати, поки він всядеться. В общем так. Все, заправили. Тепер нам залишилося тільки вдома пороз цей. По машинах порозливати.
And waterfall runs so fast.
Давай.
I keep it in my mind. But if I could just hold it, the answer's in your eyes. Oh, can I see the color
Хоче сонечко. Сонечко хоче до нас прорватися.
of your clear sky? Is it my silent harbor?
Ніяк не може. У мене ще є там трохи бензину.
The answer's in your eyes.
Ну ладно, трохи доляємо туди. Авто Фіатіка зараз. Так, ладно, їдемо.
This is the name of my star.
Ну і що це за
My heart's the place where you are.
пішоход ходять?
This is the name of my star.
My heart's the place where you are.
Собака щось зловив голубку, що? Так, тепер десь треба знайти,
Ocean loves my train.
знайти місце, де б це припаркуватися.
And this is all this time.
Це вже проблема.
I wonder what's your favorite.
Пікнув до неї, вона що чує. Тут може стати, га?
The answer's in your eyes. Nobody knows what's going to happen next day night. I cherish hopes for one thing. The answer's in your eyes. Gugusha, Gugusha, Gugusha.
Все.
This is the name of my star. Gugusha, Gugusha, Gugusha. My heart's the place where you are.
Так, трошки поскуплялися. Якісь подарки це онукам. О, взяв я клапан на бачок, бо в мене щось потік. Поки заміняю новий, а старим. А з старим щось ми зробимо. Ми викидати його не будемо. Попробуємо відремонтувати. Все, їдемо додому. І... Так, так, так. Будемо ми. Будемо ми поливати. Зараз докуримо і будемо розливати.
Я не буду бачити, чи буду. Так, це ми, це ми влиємо у цю. Це ми влиємо в цю. Нехай вона відстоїться. Це мені цієї порції на неділю, на тиждень, а буває і на два хватає. Куди їду? Центр, назад, село, назад, все. Хай вона відстоюється. Чи там води нема? Я вже їм не довіряю. А остальне. Фу, це від, це від дизеля. Це від мазути якоїсь. А де ж каністра? Воно. Воно каністра. Да. А це вже піде на фіатик. Ну, там можна і не відстаювати. Фіатик все з'їсть.
От так. Чого не бачу? Де я подів? Кришку. Так, все, цей теж зарядився. Правда, я забувся води взяти. Але там є. Був в магазині і, і забув води дистилірованої взяти. Ну там всі пластини, все закрито. Потім доляємо. То не смертельно. От так, от так, от так, от так. Все. Що я зараз? Зараз поставлю його на, на фіатик. Бензин хай відстаюється. Ну, там, мабуть, води нема. Ну, на всякий случай. Бо то на Форда. Ставлю на фіатик і все. Я мав сьогодні мити його, воду заливати. Цей, воду заливати. Сміття вивозити. Мабуть, це я буду робити завтра. Зараз йду. Іду міняти той клапан на бачкові, а там так заржавіли болти, що там буде біда. В общем, поки якось так. Можливо, це вже і до завтра.
Той пам'ятник від ранку там стоїть. Може, він примерз. Але не може бути, вроді. На ставку я маю на увазі, то щось на одному місці. Або дуже крепко риба йде, або, або розтало і він не може вже звідти піти. З двох одно. Так, все. Сюди залив. Машини на ходу. А туди мав їхати сьогодні, виганяти, помити його хотів і завести сміття, та вже нема коли, вже вечір. Завтра повезу, я програвся, я думаю, зараз поміняю скоренько, скільки його там швидко, цей клапан у бачкові. Скільки його тут міняти? Раз, два і все. Ага, не там то було. Цей зняв, поклав бистро. Ця фігня не підходить. Там набагато довше сюди була. Та й грався там поки, поки начудив, поки причудив, поки придумав. Не може в нас так бути, щоб одну запчастину зняти, другу покласти, і воно все підійшло. Це, це ж не серйозно, да? Колись у мене були, був мотоцикл. Е- Колись у мене був мотоцикл Іж Юпітер. Я, правда, його не з магазина брав, з рук. Ну, вже їздив, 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 вже там калатня така. Рішив я купити. Рішив я купити новий двигун. Вони були в запчастинах, все. Купив новий двигун. Все нормально, їздив, їздив, їздив. І потім вже, я вже не пам'ятаю, який ремонт. В общем, треба було, думаю, той старий в мене ж на запчастини буде. По щось там з циліндром чи з головками, щось там, щось я вже не пам'ятаю. В общем, треба було переставити звідти. А, по-моєму, по-моєму, кільц, колечко це на пальчикові вискочило і пропороло циліндра. Вроді щось таке. Ну, у мене ж циліндр то є. І що ви думаєте? Знімаю той циліндр, а він по шпильках не йде. У цьому другому двигунові не так шпильки розположені. Ну як? І то Юпітер, і то Юпітер. Ну, та й, та й, та як це так? А так. Потім у мене був ще третій, я вже купив. Ну той був з водяним охолодженням. Да, то був.
Я його, ой, я скільки на ньому виїздив, скільки всього було. Навіть тоді, коли я його вже продавав, ну, вже появились у мене машини, він мені вже якби не треба був. Я його продавав, він ще робочий був. То була машина. Там вже не було на циліндрах ребрів цих для охолодження, там просто все опукле через е, головки, через всю, і все там через водяна рубашка, вентилятор, радіатор спереді чіплявся. Все там підходило. Все було продумано. Да, то хороший був двигун. Я, наскільки я пам'ятаю, я його продав одному. Він на ньому їздив, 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 їздив. Потім він ще продав, і ще й вони їздили. Зараз не знаю, де він. Де він подівся, вже не знаю. Да, а такі були діла. А з цією фігньою я її думав. Я її думав, розберу, реставрирую. Да нафіг вона мені нужна. В сміття завтра поїде на звалище. Ну, в общем, якось так. Сьогодні вже не буду я його заводити. Заведемо завтра зранку. Помиємо, бо він весь в болоті. І поїдемо. А поки все, будьте здорові.